Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про черговий лаунчпад на біржі BYBIT. Більшість з вас вже знає, що це таке, більшість з вас вже приймала участь. Для тих, хто призабув, нагадаю швиденько, да? А хто не знає, розкажу, що таке лаунчпад, як тут прийняти участь, куди заходити, що натискати і коли це потрібно зробити. Тож, новий лаунчпад у нас називається E S N C. Про проект розказувати не буду, кому цікаво, тут на сторіночці є короткий опис, можна більш детально ознайомитися, знати, що за проект, на цьому зупинятися не будемо. Що ж таке лаунчпад взагалі? Це можливість отримати нові монетки від нового проекту, які ще не торгуються на біржі по низькій, по стартовій, да, по такій самій солодкій ціні, і вже після їх лістингу на біржі продати дорожче і відповідно на цьому заробити. Що ж потрібно, щоб прийняти участь в лаунчпаді на біржі BYBIT? Перше – це реєстрація та верифікація. У кого ще немає аккаунта, посилання є в описі, переходимо, реєструємось, нічого складного там немає. Друге – це мати на рахунку або мінімум п'ятдесят бітів, токенів BitDAO, можна більше, но не менше, або сто ю ес ді ти. Далі ви дізнаєтесь, для чого вони потрібні. І третє – це зробити певні кроки. Про них детальніше теж трішки далі поговоримо. Коли ви зареєструвалися, заходите до себе в аккаунт, є така вкладочка «Торгівля». Спускайтесь нижче, знаходите лаунчпад, натискаєте сюди. І відкривається у вас ось така сторіночка, де ми бачимо наш лаунчпад. Можна опуститись трішки нижче, натиснути тут приєднатися, або ось тут, або просто на картинку. Давайте ось тут натиснемо і попадаємо на сторінку вже безпосередньо з нашим лаунчпадом. Бачимо, є два способи, да, про які ми вже казали, є два способи, як можна прийняти участь. Перше – це за холд монеток біт, тобто певний період потрібно тримати певну кількість бітів від п'ятдесяти штук. Чим більше, я думаю, це зрозуміло, чим більше бітів ви тримаєте, тим більше монеток від нового проекту ви отримаєте, і тим більше ви зможете заробити. Я думаю, що це всім зрозуміло. Друге, це, другий спосіб – це лотерея. Ви тримаєте сто ю ес ді ти, вам присвоїться квиточок. Якщо ваш квиточок виявляється, е, виграшним, ви отримаєте певну кількість цих монет. Тут є величина сталою двісті монеток від ось цього проекту. двісті монеток – це алокація на сім доларів. Тут алокацію ми не можемо прорахувати, тому що невідомо, скільки буде користувачів, невідомо, скільки вони будуть а, холдити кількість, я маю на увазі, яку кількість монеток будуть холдити, тому прорахувати, скільки випаде, неможливо. Це ми дізнаємось вже в відповідний період. Тут знаємо зразу, що отримаємо на сім доларів алокацію. І, мабуть, ви вже зрозуміли, що головною відмінністю цих двох способів є те, що тут ви гарантовано отримуєте монетки нового проекту, просто ми не знаємо, яку кількість, а тут ми знаємо кількість, але це йде як лотерея. Якщо вам пощастить, ви отримуєте свої монетки, якщо ні, то, в принципі, просто забираєте назад свої ю ес ді ти чи залишаєте, тобто робите з ними все, що завгодно. Тепер давайте поговоримо про те, що і коли потрібно робити.
Є чотири основних періоди. Опускаємо трішки нижче і бачимо. Перший період – це період знімків балансу. Він триватиме з нуль нуль годин шістнадцятого десятого до двадцять три п'ятдесят дев'ять двадцятого десятого за ю ті сі. ю ті сі – це плюс три години за Києвом. Саме в цей період у вас повинно бути на балансі от мінімум п'ятдесят бітів або сто ю ес ді ти. Тобто в цей період будуть робити знімки балансів, будуть перевіряти, скільки чого у вас є на вашому балансі. Другий період – це період підписки. Дуже важливий період також. Він триватиме з трьох тридцяти до десять п'ятдесят дев'ять за ю ті сі двадцять першого десятого. В цей період ви заходите сюди на сторіночку з лаунчпадом, спускаєтесь до ось цієї штучки, вибираєте спосіб, за яким ви будете приймати участь. Не можна приймати і так, і так, тобто треба, вам треба буде визначитися. Якщо ви приймаєте за допомогою бітів, тут буде кнопочка, з'явиться «Зафіксувати». Якщо за допомогою ю ес ді ти, отут буде кнопочка «Зафіксувати». Це треба зробити обов'язково. Ви заходите, натискаєте цю кнопку, фіксуєте свої біти або ю ес ді ти і приймаєте участь далі. Тобто, якщо ви цього не зробите, то, можна сказати так, ви пролітаєте. Навіть якщо ви холдили ці монети в період знімків балансу, все у вас там лежало, но ви в період підписки не підписались, не зафіксували свої монети, все, це все було намарно і ви не приймете участі. Це обов'язково. Можливо, комусь складно це все запам'ятати, тому рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, посилання є в описі. Туди я скидаю, скидаю такі нагадування, що от розпочався такий-то період, потрібно зайти туди, натиснути ось те. Щоб нічого не пропускати, підписуйтесь. Рухаємось далі. Третій період – це у нас період розподілу. Триматиме він з одинадцятої до одинадцятої п'ятдесят дев'ять двадцять першого десятого. В цей період ми вже дізнаємось, скільки нових монеток від цього нового проекту ми отримаємо. Ті, хто приймав участь за допомогою бітів, на якусь кількість своїх бітів отримують ось ці нові монетки. Ще раз скажу, що зарані порахувати це практично неможливо, вже саме в цей період вже дізнаєтесь, скільки буде. А ті, хто приймав участь за допомогою ю ес ді ти, знають, чи був у них виграшний квиточок, чи ні. Якщо виграшний, отримують свої двісті монеток, якщо ні, то заберуть свої сто ю ес ді ти. Тобто, зрозуміло. Наступний період, четвертий, заключний, написано результати розподілу, ну це вже йде сам лістинг. Він запланований на двадцять перше десяте, тобто в той самий день, на дванадцяту годину за ю ті сі, це п'ятнадцята година за Києвом. В цей момент вже розпочнуться торги, і ми зможемо продати свої монетки. Якщо вам щось не зрозуміло, будуть виникати якісь питання, пишіть все в коментарях, обов'язково розберемось, обов'язково вам допоможу. Що ж, друзі, з вас лайкосик, обов'язково підписуйтесь на ютубчик, нагадую про телеграм, там багато корисної, цікавої, прибуткової інформації, посилання є в описі. Також підписуйтесь, всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, пока!